Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про спекуляції на ринку акцій Америки. І ви на, екра... на своєму екрані бачите е, графік компанії з тікером D J X, T J X Companies. Ми бачимо тут хибний пробой одним баром відносно рівня вісімдесят шість доларів та шістдесят три цента. Ми бачимо хибний пробой такий, що можна сьогодні думати про спекулятивну угоду з продажем. Наприклад, по, по вартості вісімдесят сім центів ми можемо поставити відкладений ордер на продаж з стоп-лосом, наприклад, за максимум цього червоного останнього бару, що був учора, наприклад, по ціні десь вісімдесят сім і дев'ять, наприклад. Ну, а take profit, звичайно, десь так три-чотири до одного. Ну, це буде, мабуть, близько вісімдесяти трьох, але треба все рахувати, щоб не помилитися. Ну і взагалі, пам'ятайте, що краще за все торгувати разом з компанією gerchik енд Co, де є можливість обирати будь-які інструменти, які є на американському ринку, наприклад, через цей термінал це непогано можна робити, також вигідні тарифи і гарні торгові умови. Тому не забувайте про це і побачимось і почуємось у наступних відео. Бувайте здорові і бережіть себе. До побачення.